Всім привітики, нормолодетики! І сьогодні ми будемо, ви завітаємо у світ, ну ми завітаємо у світ, там, де все укрито снігом, але під снігом є бедрок. Бачите, тільки сніг та бедрок. Та наші цілі. Це перше, треба знайти село, якщо у нас десь є друга, добути п'ятдесят блоків, тому що тут бедрок та сніг. А бедрок, як ви знаєте, не можна добути. Та знайти життя. Зрозуміли? І так, повертаємося до гри. Тепер я зараз виключу, виключу запис, та я вже буду у селі. Для вас це одна секунда, а для мене ціла вічність. Вау! Я знайшов село! Тут є село! Я знайшов життя, ось село, і знайшов саме село. Дві цілі виконано, а тепер треба добути п'ятдесят блоків. Так, перший блок, другий блок. Так. Тепер треба зроб-, добути дерево. О, печка. Так, я зараз роз... Я зараз зроблю сокиру, меч та кайло. Та буду далі розвиватися та добувати ці п'ятдесят блоків. Тож то три блоки я вже добув. І зараз на очах вас це буде. Так, я зробив лопату, сокиру, кайло та меч. Зараз я забираю верстачидло. Так, це вже десять блоків. А тепер я почну добувати сніжочок. Ой, а я так зараз. Я добуду сніжочок та зроблю з нього блоки. Три, ровно на три блоки хватило. А тепер я зараз повинен пошукати големчика, та треба його вбити. Тому що знайшов життя, треба вбити життя. Ну, для пользи. А не так, для піпола. Так, големчик. Іди сюди. Ах, чому? Блін. Треба знову ці блоки крафтити. Чому големчик до мене не підходить? О, підійшов. Раз, два, три. І починаємо його крамсати.
А чому він мене не може вбити? Він же на блок снігу більше стоїть. Як це? Ну, зараз я буду його добувати. Оу, знайшов. О, п'ять злитків, нічого собі. Так, а з цього я зроблю собі палочки та залізну лопату. І тепер починаємо копати сніг. Урей! Це дуже весело, кстати. І будемо робити бедрокову доріжку цим жителям. Ми просто рушимо додому. Вау! Тепер можна пограти у сніжки. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Граємо у сніжочки. Іу, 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 іу. Граємо у сніжочки. Ну, для цього немає часу. Треба робити блоки. шістнадцять блоків. Тепер ще шістнадцять. Це буде тридцять два. О, кстати, вже сорок два. І сорок два плюс шістнадцять буде п'ятдесят вісім. Урей! А тепер з залишками цих мішків тепер я буду копати ще. Буду ще копати, доки моя лопата не зламається. А тепер можна пограти з жителями у сніжочки. Ура! Люблю грати у сніжки у реальному житті. Дуже люблю. І також ці цілі виконані, тому я можу сказати, що відео завершене. І всім пока! Пока! А якщо хочете, можете підписатися на канал, і тоді я зроблю цей же світ, але вже набагато більше цілями. Наприклад, сім, з сіма цілями. З цими і ще зроблю чотири цілі, кроме ось цих. І на цьому до побачення!